Друзі, всім бажаємо здоров'я. Хочемо зробити сьогодні коротенький відеоогляд на штани Warrior. Штани повсякденні, ріпстоп тканина в кольорах хакі, мультикам та піксель Збройних сил України. Присутні ось такі накладочки з Нордшторма, нашивки на кишенях. Ззаду також широкі йдуть хлястики під брючний ремінь, де подібні кільця присутні. Спереду ось такий гудзик на ніжці, доволі таки зносостійкий. Знизу вони регулюються по об'єму липучкою. Ось така йде липучка, також йде нашивочка з Нордшторма. Штани від 44 по 60 розміри йдуть всі повнорозмірні і обов'язково тут присутня технологія тунельного поясу. Вони йдуть ось так, розширяються, вшита йде резинка, дуже комфортні по талії. Пишіть приват, замовляйте.